Привіт, друзі! Зараз я дивлюсь, що там у нас новесенького в магазинчикі. Заходим. Ага, тут ще немає. Мені так інтересно, що на тиждень буде. І дають. Я думаю, там ще один спрейчик. А ні, стардроп. Із якого мені нічого не випало класного. Через пару минут вийде ролик, де я проходжу стардроп. Надіюсь, перерви хватить. Всем пока!